Про те, що працівники міського електротранспорту влаштували страйк, житомиряни дізнавалися від журналістів. На зупинках скупчувалися люди, які чекали на трамваї та тролейбуси.
Е, ні. Ми тільки приїхали, не знаємо.
Я їду на маршрут, буду їхати на маршрутці, бо тролейбуса немає.
Сьогодні на лінії не вийшли дев'яносто тролейбусів та п'ятнадцять трамваїв. Усі вони стоять в двох міських депо. Там і працівники, які вимагають виплатити їхні зарплати. Кондуктор Олена виховує трьох неповнолітніх дітей. Жінка бідкається. У неї тисячі гривень боргів, у тому числі за комунальні послуги.
Вже приходять, щоб отрізати газ і отоплення. Їсти дітям щось купити треба. В са- в садик за- заборгованість теж треба, е, в школу заборгованість.
Житомирське трамвайно-тролейбусне управління заборгувало майже тисячі працівникам понад сім мільйонів гривень. Впродовж півроку люди отримують лише аванс у розмірі триста гривень.
А що триста рублів? Я їсти хочу. І щоб я робила, да заробляла свої гроші і бомжувала, ви мене вибачте. Я роблю, хожу на роботу, дайте мені кожен місяць зарплату, я більш нічого не требую.
До двадцятого грудня працівникам Т Т У обіцяли виплатити половину заборгованості – це майже чотири мільйони гривень. Та гроші люди так і не отримали.
Ми ж розраховували то на ці обіцяні чотири мільйони, тому то й справа. І їх, тому якби була така обіцянка, що на неї були впевнені, але не відбулося, тому що сталося так, як сталося. На сьогоднішній день заборгованість за п'ять місяців становить сім мільйонів гривень.
В Житомирській міській раді кажуть, зобов'язань перед комунальним підприємством не мають, адже з міського бюджету на утримання Т Т У вже виділили дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Держава теж перерахувала майже чотири мільйони, та поки що ці кошти віртуальні, пояснюють в управлінні транспорту та зв'язку.
Ці гроші фактично прийшли, ем, можна сказати, не живими грошима, а ем, як ем, зобов'язання, як е, наміри, що вони надійдуть і щоб зареєстрували дані зобов'язання. Просто в зв'язку з е, ну, і технічними, і іншими причинами е, їх е, зараз на даний час не можна отримати живими коштами.
Працівники підприємства запевнили, обіцянкам влади більше не віритимуть. Люди планують страйкувати, аж поки не отримають всіх зароблених грошей за півроку. Завтра вони збираються на акцію протесту біля Житомирської облдержадміністрації.
Это саме. Влупився там стовп.